Пояснюю, яка різниця між особистою сторінкою в Фейсбуку і в бізнес-сторінки Фейсбуку, а також про особистий рекламний кабінет і бізнес-портфоліо. Пробіжися тут, а я тобі намалюю. Отже, дивись на цю красу. Ми маємо особистий кабінет Фейсбука. Це наш особистий кабінет, так? Далі. Ми під ним можемо збудувати свій бізнес. Одну бізнес-сторінку, другу бізнес-сторінку. Під кожен з наших етапів бізнесу. І що робить Facebook? Facebook нам дарує подаруночок. Він дарує нам особистий рекламний кабінет, особистий рекламний аккаунт. Але якщо ми маємо тільки особисту сторінку, а оцього ми не маємо, відповідно, нам немає для чого мати кабінету, тому що запустити рекламну кампанію ми не можемо. Тому ми мусимо мати хоча б одну бізнес-сторінку, приєднати її сюди, хоча б сюди, зараз розповім. І тоді ми можемо запускати вже першу свою рекламу. Або ж зробити мудріше, маючи наш е, особистий рекламний кабінет, ми можемо зробити ще бізнес-портфоліо. Бізнес-портфоліо теж декілька можемо зробити. І в них зробити теж рекламний кабінет. Рекламний кабінет. І вже в цьому рекламному кабінеті ми під'єднуємо нашу бізнес-сторінку, сторінку Інстаграм, і тоді ми дуже гарно можемо запустити звідси рекламу. І навіть якщо щось порушили і випадково нам заблокували оцей наш бізнес, оцей наш аккаунт рекламний в бізнес-портфоліо, наш рекламний аккаунт залишається цілий. І, відповідно, наша сторінка не блокується, а залишається в тренді. При цьому всьому ваша особиста сторінка, вона є для того, щоб ви могли спілкуватися з друзями. І якщо ви запускаєте рекламну кампанію чи звідси, чи звідси, вона буде крутитися не з цієї особистої сторінки, бо зовсім інша у вас фун... в особистої сторінки зовсім інша функція. Там про спілкування. А буде аватарка і відкручуватися вона буде саме з бізнес-сторінки. Тому ваша особиста сторінка не страждає в жодному разі. Там ви собі спілкуєтеся з друзями, там ви робите, що ви хочете. А бізнес для бізнесу, особисте для особистого. Так побудована ця вся фішка. У мене є телеграм-канал, в ньому ще більше всього корисного. Будь ласочка, підписуйтеся, я залишу в коментарі першому посилання на нього, а ви пробіжіться по кнопочках і обов'язково поділіться з друзями.